Там були великі гроші, я купив собі будинок.
А що на це сказала команда Monatik?
Мене покажуть. Круто!
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні теревені про звинувачення у зраді переможця національного відбору на Євробачення гурт «TVORCHI». Як небезпечно туди ходити. Ця інформація шпарко розлетілася усіма ЗМІ, соціальними мережами і долетіла до мене в особисті повідомлення в Інстаграм. Лють зачепила не тільки TVORCHI, але й Monatik, Pivovarova, The Hardkiss та решта українських артистів. Вам, напевно, цікавезно знати, що трапилося, хто, а головне, чому записав їх у грішники. Я не надто оперативно знімала цей випуск, позаяк чекала на відповідь зірок на звинувачення у співпраці з російським агентством. Тому вриваємось у викриття правди.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Днями перед Різдвом у Інстаграмі ви закидали мене повідомленнями та не палаючими скрінами про те, що низка українських артистів дає благодійні концерти у Лондоні у співпраці з російською агенцією Inhype. Inhype, Inhype. Така зрада похапцем. Це вже як сучасний тренд, коротка стежина до популярності пройти чорним піаром.
Слава – це непевна подружка, Гаррі. Популярність треба підтримувати.
Так, за лічені дні користувачі Інстаграму, Твіттеру підхопили усі ЗМІ, почали поширювати скріншоти, сторіс та надали розголосу російському Inhype. Чесно, хто тільки не обсмоктав цей скандал. Тож, хто ці Inhype, про які так багато балачок останні дні? Це івент-компанія, яка позиціонує себе як організатор, на секундочку, російськомовних івентів в Лондоні. Як ви зараз бачите з афіші на сайті, це концерти Моргенштерн, Данила Поперечного, Мумій Троля, Галкіна, Без Обмежень, Зіверт і кривавий жартівник Нурлан.
Само читает и само смеется.
З незвичного такий моментальний фідбек. Як тільки вибухнув шум довкола зради, на офіційній фейсбук-сторінці Inhype змінилися шпалери на прапор України та з гаслом «Слава Україні» російською в нашу підтримку. Так, капку заплуталися мої мізки, то з ким ця компанія? З Україною чи з Росією? Звідки вони вилупилися? На офіційному сайті YouControl, це аналітична система аналізу ринків, можна дізнатися, що ця компанія Inhype Events Limited зареєстрована 25 жовтня 2022 року росіянкою Ксенією Шувакіною. Тому Ксенія, яка проживає у Лондоні і як там люблять себе називати росіяни в Європі, вона англоросіянка чи Russian England, не має значення. Компанія Made in Russia. Проте, за основним форматом це Inhype всього лише портал з афішами подій. Все, що в змозі вони організувати, це караоке, а не концерт нашим зіркам.
Inhype Events закрили свою сторінку в інстаграмі, всі публікації з рекламою концертів Monatik, TVORCHI, Pivovarova вичистили. І розпочнемо ми розтирати із переможця національного відбору на Євробачення гурту «TVORCHI». Та як на них робився особливий акцент. Про що пише активістка? Було би логічно донести інформацію про співпрацю TVORCHI з росіянами до оргкомітету Євробачення. І ми це зробимо. Можна помітити, що із своєю задачею вони впоралися, але попри творчих влетіло ляпасом і по сраці журі національного відбору. Так, Тарас Тополя і Антитіла теж злісні порушники, як і Юлія Саніна та The Hardkiss, але на цьому вони не зупинилися. Кропивою по сраці отримав і продюсер гурту «TVORCHI» Петро Заставний за свою позицію та слова у інстаграмі про повалення путінського режиму та того, що на їхніх руках кров наших героїв та дітей. Всі претензії ці дні знаходилися у стадії почути аргументи від маски. Говорю так, як там написано у сторі, чи як сторис. І якби не влетіло цьогорічним переможцям Євробачення гурту «Kalush» за їхній концерт у Лондоні 15 грудня, до речі, застереження для усіх українських артистів, зась їхати у Лондон від гріха подалі, то можна було би у пам'яті закарбувати їх як основних бунтівників. Вони потопили Аліну Паш і збираються зараз це зробити з гуртом «TVORCHI» на допомогу «Круть».
Друзі, все гаразд.
Проте у даній зраді гурт «Kalush» переплюнули усіх решта артистів і нашорошилися найдужче. Це теж підозріло. Все як у Аліни Паш. Задокументовано, надані докази. Договір з польською компанією, що організовує, домовляється про всі концерти гурту. А коли музиканти дізналися, ой боженька, зараз від даної інформації хопить мене серце, що агенція, до якої звернулись поляки, може належати росіянам, не дай Боже, вони попрохали її змінити. Після чого підрядником стала українська компанія, тому гурт «Kalush Orchestra» не замурзані ніяким зрадництвом, білі й чисті. Але перейдемо до того, що на ці звинувачення говорить гурт «TVORCHI». Ми ніколи не співпрацювали з російськими агентствами. Організатором нашого концерту в Лондоні є українська компанія «Контрмарка». Саме з нею у нас заключений договір на цей виступ. «Контрмарка» не погоджувала з нами своїх партнерів. Запам'ятали? Партнерів. На узгодженій нами афіші не було логотипів інших компаній чи пабліків. Нам прикро, що ця ситуація має місце. Наша позиція була і буде незмінною. Гостре засудження будь-якої співпраці з російськими агентствами і компаніями. Ця ситуація точно не відображає наших принципів і Цінностей. Але ви почули відповідь від TVORCHI і, забігаючи наперед на звинувачення у роботі режисера-постановника їхнього номера, я не знаю, чи він буде з ними працювати на основному Євробаченні, Олега Бондарчука у тому, що він до 24 лютого працював у Росії, співпрацював із російськими артистами. У підкасті Петра Заставного прозвучала відповідь.
Навчився багато чого, тому що я там працював, там були великі гроші, я купив собі будинок. Я каюсь, я хочу це закреслити. Я закреслюю тоді свій досвід, свій будинок, своє все. Тому, звичайно, мені прикро. Якби я знав, що це призведе до таких подій, ну це жахливо і це б не могло статися, звичайно.
А що на це сказала команда Monatik? Вони посилаються на офіційну відповідь організаторів Контрмарка у Інстаграмі. Про це трішки згодом детальніше. І запевнили, що співпрацюють виключно з українськими організаторами і поняття не мають, хто такі Inhype. Ну, як і ми з вами не тямили, хто вони такі до цього вибуху зрадництва. Як і не торопа, є представник The Hardkiss Єгор, який відповів, що організатори їх концертів First Concert Agency – українська компанія, з якими вони співпрацюють вже 8 років. Ми хутко повертаємось до цієї основної публікації від Контрмарки як організаторів благодійного скандального концерту Monatik, Творчих та Alekseev 2 листопада. Про що вони там пишуть? Всупереч інформації, що висвітлюється, маємо зазначити, що організатором даного благодійного концерту є дві компанії – українська Контрмарка Україна та естонська філія Контрмарка ОУ, власником яких є громадянин України Олександр Порядченко. Це може бути підтверджено договором з концертним майданчиком у Лондоні. Наша команда співпрацює по всьому світу з медіа щодо розміщення інформації про концерти. І на цьому моменті робимо гучніше та пильно слухаємо. Одним із таких медіа була сторінка Inhype, яка підтримує Україну та українські культурні заходи. Вони запропонували розміщення афіші на своїх ресурсах за кілька запрошень та лого на афіші концерту. Пропозиція була прийнята. Упс. Юридичних і фінансових відносин з Inhype в нас ніколи не було.
Нет.
Ось це маленьке крихітне лого внизу на афіші. Це партнери. Вони розмістили афіші на своїх порталах, попрохали декілька квиточків, а їх записали в організатори. І якщо десь на сайтах ви бачили придбання квитків на сайті Inhype, то там все набагато складніше. З їхнього порталу воно по коридорам перенаправляє справді на той сайт, де є змога купити квиток на благодійний концерт і допомогти Україні. Як, наприклад, у випадку із Тіною Кароль та її концерт у Лондоні, про який у цьому списку зрадників ні крихти з вуст, тиша. Хоча, мовляв, організатор теж Inhype за такою логікою.
І на чому ж закінчилась аргументація від контрмарки? На жаль, ми не мали можливості перевіряти національність усіх, хто захотів допомогти. Будемо обачнішими в майбутньому. Артисти не мають жодного відношення до вибору підрядників, медіа та їх затвердження. Це повністю наша відповідальність. Артисти не винні, тільки організатори, незатверджені афіші та неперевірена національність. Сьогодні це важливо. Але чому люди так хутко ведуться на провокації і на подібні вкиди інформації в соціальній мережі? Не тямлю, але маю думку, що на 10-й місяць повномасштабної війни, скоро буде рік цій війні, що ми вже з вами подібні на лаву, яку не впинити. Вона лине і все руйнує. Ай би ми з вами не втратили людяність і голову у цій війні.
Не страшно. Страшно без сина. Без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без спільного різдва, родинного стола, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна. Зиму без світла можна пережити. А втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є свічка і камін, і в небі ліхтарі. Важко – це день і ніч у боротьбі. Пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати. Мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч не поруч, але я з тобою.
І на додачу, все, що коїться після національного відбору на Євробачення, має вигляд як замовна зрада. Чому активісти не увімкнулися раніше 17 грудня, а все виплило тільки після фіналу національного відбору на Євробачення? Хто знає відповідь на це питання? А все, що робило це кляте Inhype, і їм пасує своя назва. Вони після 24 лютого хайпували на просування благодійних концертів українських артистів і просували своє івент недолуге агентство. Давайте про них забувати. І вітаю усіх з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Давайте більше любові у серці. Дякую, що ви дочекалися, додивилися і ви видаєте свій інтерес і показуєте, що вам не байдуже. Тільки давайте глибше копатися у інформації, яка виливається у засобах масової інформації, в Інстаграмі і ці скріни, які не палають.
Вподобайка, залишайте свою думку, підписуйтесь на канал, давайте спілкуватися разом. Мене звати Нателла Кирс, я вдячна Збройним силам України. Дякую нашим захисникам та захисницям, дякую енергетикам, дякую за світлий праздник. 2 дні поспіль зі світлом, знаєте, на третій я вже була в очікуванні, коли ж вимкнуть. Дякую вам, дякую за те, що працюєте для України 24/7. Усіх зі святами!